Критична ситуація склалася в Києві з оформленням статусу критичних підприємств. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко звинувачує працівників мерії у невчасній подачі змін до розпорядження, яке визначає порядок надання підприємствам статусу критичних під час воєнного стану. Ткаченко зауважив, Кабінет міністрів встановив чіткий термін – один місяць. Але цей термін було проігноровано. Це напряму впливає на роботу бізнесу, стабільність економіки та захист столиці у воєнний час. Ткаченко також заявляє, що КМВА робить усе можливе, щоб виправити ситуацію. І дійсно, наскільки зараз критична ситуація з критичними підприємствами, поговоримо з адвокатом Ярославом Куцем. Він уже долучається до нашого етеру. Пане Ярослав, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Які ж все-таки конкретні загрози для економіки Києва та його обороноздатності може спричинити втрата часу? Бачите, було визначено місяць, хоча його було проігноровано, саме в отриманні статусу критичних підприємств. І чи йдеться лише про фінансові проблеми, чи все ж таки це й про ризик перебоїв у базових послугах?
Давайте почнемо з того, що критичність підприємства у нас ж описана ще в 76-му наказі Кабміну, починаючи з 2023 року, хоч там змінювалось, доповнювалось і так далі, але в принципі опис того, чому підприємство в умовах особливого стану, а воєнний стан є особливим, може бути визнано критичним для економіки того чи іншого регіону. Це не тільки ті підприємства, які знаходяться безпосередньо в ланцюгах постачання до Міністерства оборони чи забезпечення обороноздатності, а це, відповідно, і цілий ряд інших підприємств, починаючи від комунальних підприємств а-ля Київське метро, Київський метрополітен чи там Пастранссервіс, закінчуючи кожним із підрозділів, що забезпечують житлово-комунальну сферу. Тому втрата можливості до бронювання і втрата самої броні співробітниками таких підприємств, вони дійсно можуть впливати на якість отримання послуг безпосередньо в місті Києві і на проблематику того, наскільки місто Київ все ж таки буде життєдайним. З іншого боку, як на мене, то ще критичної ситуації ніякої не настало. Чому? Тому що безпосередньо в 7.08.2025 року фактично продовжився воєнний стан, і період бронювання він якраз поновлювався з 7.08. Ми з вами знаходимося вже трішки в іншій даті, майже в кінці серпня. І всі ті підприємства, які хотіли податися на бронювання, які подавалися на бронювання через Дію і своїх працівників на бронювання через Дію, вони вже це зробили. Те, що на сьогоднішній день безпосередньо КМВА вказує на якісь проблеми в мерії, знову ж таки, відповідно до наказу 76-го, це є якась абсурдна історія. Чому? Тому що саме КМВА відповідає за те, як швидко вони розглядають безпосередньо документацію і заявки тих підприємств, які подавалися на критичність і які подавали заявки на бронювання. Тому більше запитань має бути саме до КМВА, до його керівництва, його функціонерів, в частині того, в чому відбувається збій.
Тобто,
Нагадую, що така ж сама історія була і на початку року.
Добре, які механізми тоді контролю та відповідальності мали би бути запроваджені, щоб уникнути подібних зволікань?
А єдиний механізм контролю КМВА знаходиться, і їхні функціонери, зокрема керівник КМВА, знаходяться в підпорядкуванні прямому президента і призначаються президентом. Тому безпосередньо закликаю всіх тих підприємців і підприємств, хто зіштовхнулися із цією проблемою, напряму писати в Офіс президента для того, щоб Офіс президента здійснював реагування. Так само не забувайте, що ви маєте звертатися і до омбудсмена, і так само можете звертатися до Київської мерії на рахунок того, що, можливо, депутати так само в Київській міській раді здійснять якесь голосування, звернення, в тому числі до Офісу і в тому числі і до КМВА в частині безпосередньо швидкого реагування на ось такі факти затримок із наданням статусу критичності.
Пане Ярославе, а це поодинокий збій? Чи можна вважати таку ситуацію з порушенням, пропущеним терміном, саме проявом системної проблеми безпосередньо в управлінні містом? Чи все ж таки це такий поодинокий випадок?
В цій частині я не готовий вам відповісти по одній простій причині, що я спробував сьогодні погуглити інформацію на рахунок того, а де ж іще по Україні відбуваються такі збої в частині швидкості і оперативності розгляду саме заявок на встановлення статусу критичності. І насправді знайшов тільки, повторюсь іще раз, історії, які стосувалися початку 2025 року. Тому, як на мене, відповіді про те, що хтось десь не додав якихось документів саме для мерії, точніше з мерії для КМВА, перепрошую, ну, це якесь таке дитяче баловство. Можливо, ми почуємо щось інше розширене, але є кабміновська постанова. Цю кабміновську постанову необхідно виконувати.
І відповідальні за встановлення статусу критичності є як центральні органи влади, це ми маємо на увазі міністерства і Кабмін в тому числі, так само і обласні адміністрації, тобто в Київській області це Київська обласна державна адміністрація, а в місті Києві як місто з окремим статусом є на сьогоднішній день під час умов воєнного стану Київська міська військова адміністрація, яка в тому числі відповідає за надання статусу критичності. І перекладати тут відповідальність на те, що от документи надійшли, а ми їх не встигнули розглянути через щось там, це знову ж таки не зовсім правда, тому що Дія вас не пропустить по своїм алгоритмам, якщо ви не надасте всі документи, що підтверджують ваш статус критичності і критерії, по яким ви підпадаєте під цей статус критичності.
Ну, всі ці норми, порядок мають працювати. Ну, все-таки четвертий рік війни. Ми вже маємо якось налагодити цю ситуацію, щоб вона працювала дійсно вже до автоматизму. Ярослав Куц, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Я вам дуже вдячна, що допомогли розібратися в цій темі, і знову запрошую до нашої розмови.